Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую помандрувати стежинами живої та неживої природи. Жива природа – це усе, що має життя. У цьому світі ми можемо зустріти дерева, квіти, трави, тваринок та пташок. Вони мають свої унікальні характери та ролі в екосистемі. Дерева – це наші великі друзі, які дарують нам тінь у спекотні дні та повітря для дихання. Вони також допомагають утримувати ґрунт, захищають від вітру та допомагають зберігати воду. Квіти та трави роблять наш світ яскравим та барвистим. Тваринки та пташки – це наші маленькі друзі, які живуть у лісах, полях та океанах. Вони шукають їжу, будують свої домівки та доглядають одне за одним. Ці всі різноманітні живі істоти взаємодіють між собою, створюючи баланс у природному світі. Жива природа – це дивовижний світ, який завжди варто вивчати та захищати. Нежива природа – це все навколо нас, що не має життя. Сюди входять річки, океани, гори, печери, піски, камінці та навіть небо. Гори – це великі вершини, які тягнуться до неба. Вони допомагають утримувати ґрунт, захищають від вітру та створюють прекрасні пейзажі для населених місць. Камінці та піски – це маленькі частинки землі, які можуть бути різних розмірів та форм. Вони допомагають утримувати вологу в ґрунті та служать як матеріал для будівництва. Небо – це велике просторе небо над нашими головами, де ми можемо бачити сонце, місяць, зірки та хмари. Воно дарує нам світло та тепло, необхідне для життя на землі. Нежива природа – це частина нашого прекрасного світу, яка допомагає нам розуміти, наскільки різноманітним та чудовим може бути навколишнє середовище. Отже, жива та нежива природа разом утворюють чудовий та різноманітний світ, який ми маємо навколо себе. Жива природа здатна рости, дихати та рухатися, створюючи красу та різноманіття.
А нежива природа допомагає нам триматися міцно та надійно, створюючи прекрасні ландшафти та забезпечуючи ресурси для нашого життя. Розуміння і цінування обох видів природи допомагає нам берегти та підтримувати нашу планету. До нових зустрічей!